Оце паром з острова Негрос до острова Себу. От воно, небо над Негросом. Це, в принципі, ми їдемо із Сікіхору до Себу. Але прямих паромів сьогодні немає. Тому доводиться пересікати ще один транзитний острів. Ось він, Себу. Вже поряд. Красиве над ними зараз небо і зовсім різне. Сонце сідає за Негросом. Такий от місцевий паром між двома островами. Він іде всього 20-25 хвилин. Суто для місцевих, я тут один іноземець зараз на борту. Таке часто буває. Ну що, я в місті Моалбоал, що на Себу, західне узбережжя. Потрапив сюди спонтанно і випадково. Як бачите, тут все базується на плаванні. Тобто народ сюди їде для того, щоб поплавати з сардинами. Отут є сардини, їх дуже багато. Але, як сказав мені місцевий дядько, якому я розповів, що я, в принципі, з Сікіхору, і там цього дайвінгу просто завались, і що мені з цим всім робити, то, ну як, чи варто тут спробувати плавати, чи мені це буде цікаво? А він знає, що таке Сікіхор і що таке дайвінг там і сноркінг теж. Так от він каже, ти розумієш, в чому справа? Тут було все оце гарно до тайфуну. А от тайфун, який тут пронісся в кінці 21-го року, Себу від нього прямо дуже сильно постраждало. От бачите, от, наприклад, декотрі отелі ще й до сих пір от мають отакий вид. Їх просто не восстановили, хоча вже пройшло там майже 3 роки. Да не майже, а вже 3. І відповідно... А, ні, таки 2, пробачте, 2. Це було кінець 21-го якраз року. І от, він каже, що відбулося? А відбулося наступне. Тут оця вся морське дно, яке отут є, його тайфун сильно порушив, сильні хвилі. Раніше тут було багато коралів, їх все зруйнували хвилі повністю. І просто накидало туди багато різного каміння.
Популяція сардин, які тут були великі раніше, і їх було прямо багато, вона зникла. І зараз воно все тільки мале, це мальки. Вони потроху восстановлюються. Ну, процес це буде доволі довгий. І він каже, після Сікіхору, в принципі, по великому рахунку, дивитись тобі тут буде нічого. Хіба що просто от чітко, щоб розуміти, що яке воно там дно і підводний світ моря от на цьому узбережжі. Ну, тобто так, суто інформативно для галочки. Ну, якоїсь там краси, такої цікавості ти не побачиш. Туристи, які там, може, вперше занурюються і вони вже тут опинилися, то це один момент. А для мене нічого цікавого не буде. Тому така тут ситуація. Але я тут здивований самому руху туристів, тому що тут, скажімо, мені дуже нагадало, я тільки побачив, що тут відбувається, мені це дуже нагадало довоєнний Крим, от як я його пам'ятаю. Узбережжя, натовп туристів. Ну, от бачите, не скрізь. І тут, ну, сам пляж, ну гляньте, після Сікіхору це таке от безтолкове каміння з гострими коралами, з їх залишками. І тут ходити якби мало задоволення. Не дивлячись на це, там в центрових місцях от дуже-дуже багато туристів, народ плаває. Трохи пройти друга, третя лінія. Це все в барах, в ресторанах, нічних клубах, іноземців, туристів дуже багато. Атмосфера от приблизно кримська, тільки на філіппінський манер. Все так бардачно, хаотично, така собі інфраструктура, але вона різна. Тобто є на будь-який смак, як бари, так і різні отелі різного рівню. І, відповідно, ціни приблизно теж кримські. От хто там пам'ятає, що в ті часи, коли дешевше було там все одно з'їздити в Єгипет, Турція і навіть в Чорногорію, ніж в Крим. Оце десь така тут цінова політика. Опинилися ми тут з двох причин. По-перше, з'явилася в мене дівчина, не знаю наскільки надовго, як воно що далі буде, але поки вона є, і в неї така робота серйозна, посада в неї серйозна, що її вперше відпустили в відпустку за 15 років. І відпустили лише на 4 дні. І вона така каже: слухай, я розумію, що ти живеш от в класному місті, і все в тебе добре, і ми могли б 4 дні просто бути в тебе вдома, і все було б гарно. Але мене тут всі знають, я не можу собі дозволити, а вона до мене просто вночі там приїжджає, і щоб навіть ніхто її мотоцикла не бачив, тобто дуже затемно приїжджає і ще дуже затемно від мене їде. І отак от вона постійно ховається, і вона каже: слухай, я настільки втомилася від цього, що типу давай я от попрошу тебе, ми поїдемо в будь-яке інше місце. Я розумію, що щось красивіше складно буде знайти взагалом на Філіппінах, а може і в світі. Але давай тільки туди, де мене ніхто не знає.
Ну і подумали, куди їхати, а їхати получилося, пам'ятаєте, коли я був на обстеженні на попередньому, не це, яке зараз було на Мінданао, а коли ще на Себу їздив. І там я познайомився з хлопцем, який доволі довго прожив в Києві і вже майже отримав навіть українське громадянство, який показував там от свою квартиру, який показував там на кабріолеті ми його там їздили по тому Себу, ну якось так спілкувалися, і ми до сих пір підтримуємо відносини. І він постійно мене сюди запрошує. Чому? Бо в нього тут, ну крім того, тому що в нього квартира на тому малому острові Мактан, в місті Ляпу-Ляпу, в нього ще тут будинок, і в нього тут нещодавно він придбав готель. От зараз ви побачите кусок, сюжет, це про готель, як то все в нього там зараз виглядає. А пам'ятаєте цей кабріолет? Коли я був в Себу на обстеженні півроку тому, то це ми на ньому там катались. Тобто, це я знову опинився в гостях у Паші, крім кабріолету, він іще ось таку хрінь купив, щоб тут кататися. А ще він купив ось такий отель з дуже гарним більярдним столом. І тут відбувається зараз будівля. Народ будує басейн. Це він такий замовив басейн. Фірму наняв, вони йому будують. Зараз коротко от покажу, що є тут. Тут ось така в них кафе, столова, ресторан, якось таке на майбутнє буде. Ось такий гарний більярдний стіл. Ось такий бар. До речі, оце ось різний прирізний самогон. Оце от з манго, оце саме атомний, це з дуріану. У нього тут плани грандіозні. Як він їх втілить, незрозуміло. Ну, оце вже котрий місяць він тут все будує. Теж починали тут будуватися його земляки, росіяни. Потім у них не склалося, не задалося. І зараз, відповідно, він у них викупив дешевше собівартості. І щось тут далі буде. От такі справи. Великий натовп туристів за минулі заслуги перед цією територією. Ну, ви ж розумієте, так? Тобто, от дивіться, що тайфун зруйнував підводну інфраструктуру. Але за цей час, поки тут оце все було, тут Дуже сильно все обросло цю інфраструктурою. Отелі, бари, ресторани. І певна репутація у цієї території з'явилася. Знову ж, якийсь певний рух порівняно там з Європою, чи там ще з якимись територіями, з Америкою, Австралією, порівняно невеликі ціни. Ну і відповідно ж багато різних дівчат різної соціальної відповідальності. Тому це все тут. От бачите, от ще черговий от отель. Оце отак от воно все виглядало тут, узбережжя, після тайфуну. Це до сих пір не восстановили. Тоді тут багато, багато яхт, човнів, катерів загинуло. Тут Себу взагалі виглядало після того тайфуну так, ну дуже-дуже погано. От. Ну а ми оце тут в результаті на ці кілька днів дивимося, що тут є. Ну, от знаєте, от дуже приємно здивував їхній центр. Оце все, що навколо їхнього муніципалітету знаходиться. Оце їхня набережна, їхня там оце церква, фасад. Знову ж, оце сюжет ось про них. Там центральний базар. А тут початок пішохідної вулиці, який переростає ось в таку площу з ялинкою. Все так святково, кольорово. І це все на березі ось такої затоки з купою дайверських човнів, які щодня вивозять до хріна туристів туди плавати з сардинами. Загалом місцева набережна доволі душевна, така якась цікава. А оце ось прямо за тою йолкою, ай, там прямо City Hall, тобто мерія цього міста. І оце велика споруда. Я думав, що оце і є City Hall, на якій напис «Дорога в рай». <laughs> Ну, щось таке тут написано. Dagway sa Paradiso. То це, виявляється, такий здоровенний, приздоровенний спортзал. Тут люди тягають залізо. Там он видно церкву. І взагалі якось гарно так воно так все виглядає. Не знаю, як воно вийде по якості при такому освітленні. Але в цілому якось затишно, немасштабно і цікаво. От подивіться. Якось таке воно все. Іграшково домашнє і в той же час доволі затишне.
Він всього метрів 200, цей бульвар набережний. Схожий є в Puerto Princess, в Думагете. Якщо брати рейтинг затишності, то оце все-таки самий красивий, самий затишний такий якийсь. І знову йолка. А оце, насправді, от це не церква, це лише від неї фасад, який лишився після Другої світової. В Берліні є дуже схожа ситуація з церквою, там теж оце лишили на згадку війни. Тобто не восстановлювали стіни, а просто лишили частину зруйнованої. Отут лишили лише фасад. Так воно виглядає. От. Отаким чином. Оце якось щось таке з себе. От бачите, до речі, оце тут, оце прохожу місце, практично цвинтар загинувших ну, якихось катерів, кораблів, човнів різного розміру. Я тоді ж після тайфуну був якраз на Palawan, і в тій місцині, де нас так теж чіпануло, та той човен великий такий красивий був човен, на якому ми потрапили тоді на острів, ми тоді жили разом з Ебі Роуд, така дівчинка була, то оцей човен розірвало на наших очах, вітер просто і хвилі його розібрали там за лічені секунди. І тоді ж все узбережжя у нас на Palawan в декотрих місцях оце виглядало так само. Ми тоді приїхали в Порт Бартон, то оце приблизно ми теж застали ось таку картину. Тобто все отаке воно було зруйноване. Тут, наскільки я бачу, оце от вчора ми прогулялися туди в одну сторону, вздовж пляжу, сьогодні в іншу. І як я бачу, сам пляж, сама пляжна лінія, ну от знову ж це все можна пляжем назвати дуже умовно, оце те, що ви бачите. То, відповідно, оце десь така сама відстань ще в ту сторону. Виглядає вона плюс-мінус так само, але там менше лишилося різних руїн, оцих тайфунів, від тайфуну наслідків, і більше вже таких відреставрованих або наново збудованих ресторанів і готелів.
Оце отак ось воно виглядає. Не знаю, чи буде вам видно от зараз у мене за спиною це Негрос острів. Тобто вони тут поряд, між ними таке сполучення, воно доволі жваве, ходять катери, ходять пароми різного масштабу. То, ну скільки отут оце йде щось, воно трохи більше 30 хвилин, 35-40 хвилин, в залежності від погоди. Назад мені скорше за все прийдеться добиратися теж так само, бо на Сікіхор лише ходить один катер раз в 2 дні. І виходить він звідси о 2-й ночі, і тут ще треба до нього заїхати щось більше 100 кілометрів. Ну тобто, взагалі, тому прийдеться, мабуть, крюком через Негрос, але є ризик, що лишусь я на Негросі. Оце якби отакі справи. Оце все, що до цієї нової території, де ми на даний момент випадково і спонтанно опинилися. Ну все, всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде. На Бохолі є таке місце, яке називається Шоколадні пагорби. Туди всі туристи їздять навіть з усього світу, не просто там з Філіппін чи з Азії. Так от, воно все виглядає ось так, тільки тут це все на схилі. І це острів Себу, куди ми потрапили от випадково. Отака от місцина тут загалом, якраз під час того, як заходить сонце, захід сонця якраз. Отакі вони, шоколадні пагорби, тільки чомусь на Себу.
Diri ra ka dapit Naga? Diri ra ka dapit Naga?